Наталія Богомолова – це голова Координаційної ради молодих юристів, що створена при головному управлінні юстиції у Запорізькій області. І сьогодні вона у нашій студії, адже є нагода поговорити про турнір для юних юристів, для молодих правників, яких виявилося в Запоріжжі не так вже й мало. Є на кого залишати юстицію України, скажімо так. Наші вам вітання. Пані Наталю, що це за турнір такий?
Здравствуйте.
Він є традиційним, він є в Запоріжжі як відбірковий до всеукраїнського. В чому його особливість?
Ну, скажімо, турнірне движення на Україні вже започатковано вже декілька років. І воно проводиться в будь-яких містах і за будь-яким напрямком. Але такого напрямку не було ще в Запоріжжі, що проводився турнір, турнір юних правознавців. Перепрошую, не правників, а прав, правознавців, бо воно передбачено для школярів, але ми на місцевому рівні вирішили зробити це ще для е, учнів е, ліцеїв, учнів е, профтех системи освіти та студентів коледжів, для того, щоб поширити цю можливість, надати е, нашій молоді можливість спілкуватися, від, навчатися відстоювати свою точку зору і орієнтуватися в правовому полі сучасної України.
Правознавців.
Як проходить турнір, е, система його?
Система така, що команди, які хочуть прийняти участь, готуються за тими питаннями, які складені на всеукраїнський турнір Міністерством освіти. Питання охоплюють всі галузі права, вони включені до школьної, до шкільної програми з вивчення права, але вони мають такий проблемний характер для того, щоб визвати цю саме дискусію. Коли команди подають заявку, від всі команди, які хочуть приймати участь, залучаються до участі в турніру. Але проходить воно за певною схемою, по три, по чотири команди, які програють за деякі питання, які їм стосуються за жеребкуванням.
Угу.
Тоді е, проводиться гра за цими питаннями. Кожна команда має по окремому питанню виступити то доповідачем, де має основну промову, то рецензентом, де має рецензувати попередню відповідь, доповідь, е, то виступає е, опонентом до основного доповідача. Таким чином, всі команди мають можливість спілкування одна з одною, задавати питання, ставити якісь проблемні такі настанови або відповідати. Всі члени команди – це командна гра, хоч і доповідачем, опонентом та рецензентом виступає одна особа з команди, але вся команда має можливість прийняти участь. Таким чином, навички ще командної роботи, командної гри, вони формуються під час такого турнірного бою, скажімо.
Виходить, що така собі судова зала організовується, де є адвокати, є прокурори, є судді, які кожен ви- ро- виконує свою функцію. Це ще непоганий, ну, варіант досвіду, набуття досвіду для юних правознавців.
Так, саме це і є певною практичною метою, бо е, журі на турнірі – це е, і викладачі, які працюють у загальноосвітніх школах, це і правники, е, практики, е, це і представники органів влади, Ем Ве Ес, пенітенціарної системи, які ми залучаємо до е, журі, і це обов'язково наші науковці, це представники наукових кіл класичного приватного університету, Національного університету та Національно-технічного університету Запорізького. Тому така громад-, громада, спільнота така, да, юристів, які будуть оцінювати і допомагати нашим юним громадянам України орієнтуватися в правовому полі нашої держави.
Ну, багато таких юних правознавців е, зібралося прийняти участь в турнірі.
До нас надійшли заявки з двадцяти семи команд з Запоріжжя і Запорізької області, тому якщо в команді по п'ять учасників, то це майже до ста п'ятдесяти осіб, які забажали прийняти участь. І це тільки початок, це перший раз, але е, коли телефонували вияснити якісь організаційні питання, то казали е, керівники, що діти дуже хочуть. І це е, нас радує, бо наша молодь, вона дуже активна і вона хоче, вона прагне, да, е, спілкуватися, вона прагне змагатися, вона прагне, е, в неї є мотивація. І це, мабуть, саме важливе для того, щоб ми створили нашу молодь, а вона могла взяти в руки нашу країну <laughs> і творити її, і
І жити за законом,
І, нап...
жити за
який вивчить.
І
законом. Так.
А, пані Наталі, а от ще запитання з приводу віку учасників.
направити її.
Правознавство починають вивчати все ж таки в старших класах, і, але якщо порівнювати старшокласників і учнів профтехосвіти, да, системи профтехосвіти, все ж таки знання різні, база різна. Наскільки важко їм змагатися один з одним?
Ну, як буде важко, ми побачимо, да, бо
четверте-п'яте жовтня, да, е, старт турніру?
четверте жовтня ми плануємо провести за один день, бо такі є організаційні питання.
Угу, четверте жовтня.
четверте жовтня це буде зранку до вечора. Ми побачимо, у кого витривалість краща, в кого психологічний настрій є на боротьбу. І це, мабуть, також є певні навички, які вони здобудуть під час цієї боротьби. Що стосується віку, вік майже однаковий, бо за програмами це вивчається з дев'ятий, десятий, одинадцятий клас середньої школи, такі ж системи загальноосвітньої, це є і профтехнавчання, система профтехнавчальних закладів і система коледжів, перша, друга ступінь навчання.
Десяте. Угу.
Тому за віком вони майже різняться рік-два, бо ми визначалися за ріком народження, рік-два різниці, то це не дуже принципово, так, для цього віку. А що стосується за рівнем підготовки, то ми і маємо визначитися, який рівень зараз підготовки, і вони мають визначитися, що може їх е, такі ж самі, така ж сама молодь, та, така сама, е, може знати в цьому віці, якими е, може оперувати знаннями і для чого вони їм потрібні, ці знання у цьому віці.
Ровесники, да?
Тому ми вважаємо, що це ті, хто трошечки е, краще знає, будуть якраз прикладом для тих, хто має, да, має знати краще.
Знає гірше. А питання всі практичні, вони взяті з життя і вони е, ну, мають якусь базу, яка є от в сучасному житті. Це про питання, які можуть бу- знадобитися, знадобитися в житті у подальшому.
Маша і Петя.
Так, ми вважаємо, що коли фахівці відбирали в міністерстві, в Міністерстві освіти ці питання, вони керувалися саме цим напрямком, бо там різні галузі права, і сімейне законодавство, і кримінальне, і адміністративне право, і взяти, взяті такі нагальні проблеми і поставлені питання таким чином, що вони потребують захисту своєї точки зору. І тому, тому саме вони будуть формувати свою точку зору з цього приводу, що вони знають у галузі права, як вони вважають, <laughs> ні, як вони вважають це вирішення цього питання, а для того буде і рецензент, і опонент, які можуть запропонувати своє вирішення цієї проблемної, цього проблемного питання.
Як вони знаходять лазівки, да?
Ба.
Скільки питань доведеться опанувати?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять питань.
п'ятнадцять.
Ну, п'ятнадцять питань, це буде, це всього їх п'ятнадцять питань.
Вони визначені. Всього їх п'ятнадцять питань.
А виходить, три буде в, спочатку в груповому відборі, а потім виходить, залежно від того, скільки команд.
У відбірковому турі, так. Ну, команди, які будуть найкращими, вийдуть у фінал, вони будуть змагатися за перше, перше, друге, третє місце, за призові місця, і вони будуть опрацьовувати інші питання.
Угу.
Ну, ті ж, з тих ж самих п'ятнадцяти, які вони не мали можливості у відбіркових турах програти.
Діти можуть змагатися, скажімо так, у своїх знаннях правознавства, у пра- у правознавстві з тими правниками, які будуть їх судити, оцінювати.
Змагатися яким чином?
А, е, м, зрівнятися в знаннях, скажімо так.
Задавати їм запитання? Ну,
Наскільки потрібно глибоко досліджувати ті, пот- ті питання, які виносяться на турнір юних правознавців, для того, аби дійсно е, бути на рівні з журі, з суддями?
Ну, ми не ставили за мету, і вона не ставиться в турнірі змагатися із суддями, але для цього і залучаються фахівці в галузі права. Це кандидати наук, доктора наук, і експ... вони виступають у ролі експертів, тобто вони можуть роз'яснити якось питання, яке має такий спірний конфліктний характер, так, або е, і оцінити ті намагання вирішення цих завдань, е, і е, з іншого боку, це наше майбутнє, і вони можуть їх, може, і запросити, рекомендувати на навчання на юридичному факультеті.
Угу.
То таким чином змагання ми <laughs> не можемо провести між фахівцями, так, та е, учнями, але ми маємо можливість показати ці яскраві зіроньки нашим фахівцям. Може, це стане майбутнє нашої юриспруденції.
Ну, словом, було б взагалі цікаво, якби учні е, так за пояс е, затика, заткнув за пояс е, суддів, які там доктори.
За... Ну,
<laughs>
Не.
просто навряд чи таке може бути за тими питаннями.
Ну,
Ні, у нас дуже фахові, дуже фахові факультети, і у нас дуже серйозні фахівці в галузі науки, в них багато напрацювань, і тому саме цей їхній досвід допоможе нашим молодим правознавцям мати таку орієнтир, да, у житті і бачити, для чого їм це потрібно знати право.
угу.
А тим, хто не обере такий шлях, як правознавство, і піде іншим шляхом, але вони всі є громадянами України, знати свої права та обов'язки, це і є майбутнє нашої держави, бо побудувати правову державу, коли пересічні громадяни, да, не знають навіть своїх прав або не знають і не можуть їх реалізувати, то це не буде правовою державою.
Не знаєш права.
А ми вважаємо, що чим більше таких заходів буде проводити, чим більше участь молодь в них буде приймати, свідомо, да, усвідомлено, тим е, краще і швидше ми пройдемо цей шлях.
Спілкування із кваліфікованими фахівцями і студентами можливо під час таких турнірів? Чи тільки от таке, скажімо так, в рамках турніру?
А як?
Чи все ж таки можна буде ближче познайомитися, дізнатися якісь...
Там буде, бу- може, регламентовано будуть якісь е, виступи суддів.
Знаєте, я хочу сказати, це буде опосередковано, бо представлення журі буде і представлення команд це буде відбуватися на початку цього заходу. І е, діти, які навчаються в школах, вони знають ці прізвища, бо вони навчаються по їх підручниках, да, і розуміють, що це люди, яких вони кожен день не бачать десь у своєму посе- е, місті, містечку, да, і ці люди мають можливість спілкуватися.
Угу.
А вже майже ця енергетика цих осіб, вона також, м- мабуть, сприятимуть тому, що е, наші діти будуть старатися показати себе з кращої сторони. Але якщо вони почують, ем, будуть відчувати, що вони чогось там десь не знають, да, то в них буде якраз і нагода, і то, як то ми кажемо, мотивація це у подальшому е, опрацювати, наробити і бути кращими. Для самих себе, по-перше.
Є, є якийсь подальший шлях після того, як ти там посів перше, друге, третє місце, що далі у цьому турнірі?
Ну, краща команда у нас поїде на е, всеукраїнський турнір, де буде представляти інтереси Запорізької області. А е, судячи з того, що е, наші е, школяри вже приймали таку участь, вони мають вже такий досвід, то хочу сказати, що вони завжди займають призові місця. Так що Запорізька область в цьому напрямку, вона є одним із лідерів, можна сказати, на Україні.
Дуже вам дякуємо, дуже
Дякую.
Нам є чим пишатися.
є чим пишатися і дуже хотілося, щоб так воно і було у подальшому.
Будемо сподіватися на яскраві виступи усіх учасників турніру юних правознавців, який четвертого жовтня відбудеться. І так само будемо сподіватися на те, що ми покажемо, де раки зимують, отам от у столиці, і наші діти все ж таки будуть дійсно визнані офіційно найкращими правознавцями України.
А ми вас запрошуємо. Будь ласка, приїздіть до нас і висвітлюйте такі події.
Дуже
Ми будемо з вами співпрацювати, показувати нашим, мо- нашій молоді, яким чином можна провадити час, як його займати змістовно, продуктивно, ну і результативно. Дякую.